Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі краяни, наближаємося до величного празника Христового Різдва. На превеликий жаль, це Різдво, як і минулого року, Різдво у часі війни. Кожного дня наша батьківщина втрачає найкращих своїх синів і дочок, які кладуть своє життя за вільну і незалежну державу. Я хочу звернутися до всіх краян з таким проханням. Коли йдуть, йде похорон, не раз ми бачимо таку ситуацію, що люди ходять по вулиці і наче нічого не бачать, що відбувається. Коли відбувається молитва на площі, чи зустрічають воїна на перехресті героїв, чи коли ми їдемо траурна процесія вулицями нашого міста, часом ніхто не зупиниться, не схилить голову. І це так виглядає, що ці хлопці за кого вони воюють? Адже вони віддають найцінніше своє життя. Тому звертаюся до всіх вас, щоб ми були співчутливими, милосердними, щоб ми кожен згідно свого покликання робив все можливе для перемоги, щоб ми вшановували і показували вдячність тим нашим воїнам. Тому хай всемилостивий Господь дарує нам силу і перемогу, а ми гідно вшановуємо своїх полеглих воїнів, бо тим самим, вшановуючи їх, ми виявляємо пошану і повагу, і ми формуємося як нація, і ми розуміємо, що вони воюють за нашу державу. Вітаю всіх святами, Божого благословення. Христос рождається!